До вашої уваги тактичні кросівки, черевики та берці з натуральних матеріалів. Всередині йде GORE-TEX, він вологостійкий на мембрані. Не пропускають вологу взагалі. Ось, капельки залишаються. Тому вони розраховані на осінь та на зиму до мінус 10. Всі повністю з натуральних матеріалів, тканина GORE-TEX, ой, я вибачаюсь, тканина Cordura 1000D. Носок надміцний з матеріалу Гравітоль. Також посилена п'ятка з фіксацією стопи. Є два кольори, як койот, так і олива. І зараз дані моделі на знижці мінус 38%, тому що немає ще сезону. Переходьте на сайт, замовляйте. У нас оплата тільки після того, як ви приміряєте на Новій пошті. Підошва, до речі, Mover 9 дуже гарно себе зарекомендувала, провели безліч тестів, вона себе гарно показує як і в місті, так і поза містом. Ось так. Переходьте на сайт, замовляйте, доки є зараз знижки.